Доброго дня! Вітаю вас на каналі і хочу провести сьогодні огляд огірків, які я саджу щороку і які мене ніколи не підводять. Найщедріше родять огірки в нашому селі це кібрія. Вони ранні і завжди їх дуже багато. Рясний урожай на протязі всього плодоношення. Вони голландського типу і раннього сорту. Наступний дуже врожайний вид огірка – це голландська сатина. Огірки, які вирощують навіть для промислових заводів. Вони в мене в отакій розпаковочці, через те, що дуже дорого коштують в магазинах. Але купую я. Вони вирощуються також для промисловості. Їх збирають, їздять по селу або де вирощують і збирають корнішони для засолювання заводи, для засолювання, для маринування. Дуже гарний дають урожай. Просто дуже багато огірків виходить з цього сорту сатина щороку. Для душі саджу отакий огірочок соната. Соната – це середньостиглий комахозапильний гібрид огірка з переважно жіночим типом цвітіння. Отакі огірочки соната. Ну, я не буду читати, що написано на обкладинці, а скажу від себе, що я вже на протязі багатьох років саджу оцей огірочок. Небагато його саджу, десь 50, 60 або 70 насінинок. І чому його перевага? Перевага в тому, що він має тонесеньку шкірочку і солодкий на смак. Коли в мене залишаються огірочки, я виношу на базар, то вже бабусі мене знають і шукають за такі огірочки, бо вони дуже смачні їсти. Закривати я їх не закриваю, а от сатину і кібрію дуже гарні для консервації на зиму. Вони такого корнішонного типу. І ще я сажу огірочки, які називаються корнішон де Паріс. Якщо оці огірочки Голландія, то такі огірки польські. Називаються корнішон де Паріс. Їх в такій упаковці багато.
5 грамів. Коштують вони порівняно недорого. Я купила їх за 19 гривень, але вони не такі вже дуже урожайні, але смачні і плодоносять майже протягом усього сезону. Більше ніяких огірків я поки що не саджу. Інколи вже в кінці саджу звичайнісінькі огірочки, які мають вже окраску світло-зеленого кольору. Конкурент, парад. Це стабільно саджу вже огірочки, але на діляночці окремо для постійного вживання. Вони ростуть великі. А отакі огірочки саме, вони корнішонного типу, і дуже, і дуже вони, їх багато. І для закривання вони гарні дуже. Ну, кінець.